Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Ним виявився п'ятдесятидвохрічний львів'янин. Чоловік не мав постійного місця роботи, кур'єром у службі доставки він не працював. До вчинення злочину, за словами правоохоронців, готувався давно. Стежив за політиком, планував вбивство та нарешті натиснув на спусковий гачок. Поліція затримала підозрюваного через тридцять шість годин після злочину вже на Хмельниччині.
Ми не виключаємо випадку, що особа мала намір далі виїхати, незаконно виїхати за межі нашої України. Особа мала намір на вбивство, ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації.
Правоохоронці зібрали достатньо доказів, щоб оголосити про підозру саме цьому чоловікові. У межах розслідування наразі їх не розголошують. Підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, якщо його вину доведуть у суді.
Повідомили ми йому про підозру за двома статтями. Частина перша статті двісті шістдесят третьої – це незаконне придбання, зберігання вогнепальної зброї, і частину першу статті сто п'ятнадцять – це умисне вбивство особи. Крім того, підготовлено клопотання про обрання вказаній особі запобіжного заходу. Ми будемо просити безальтернативний запобіжний захід, а саме тримання під вартою без можливості внесення застави.
Правоохоронці додали, Андрій Парубій не звертався до ес бе у та Нацполіції щодо надання йому державної охорони. Хоча, як зазначають колеги, вбитого йому раніше вже погрожували.
Вперше в дві тисячі чотирнадцятому році Андрій попав в перший список на ліквідацію за його діяльність секретаря Ради національної безпеки і оборони і перед тим за те, що він робив на Майдані. У двадцять другому році, якщо пам'ятаєте, коли Стефанчук оголошував про те, що троє депутатів попали в розстрільний список знову до русських, одним з тих трьох був знову Андрій Парубій.
Що з пані Іриною, що з паном Андрієм на сьогоднішній момент ми прекрасно розуміємо, що це замовне вбивство, воно відбулося. Тобто це людина, яка очікувала зробити це.
Нагадаю, постріли прозвучали у суботу вдень посеред вулиці, їх було приблизно вісім. Нападник стріляв з короткоствольної вогнепальної зброї. Колишній голова Верховної Ради загинув на місці події. Варто додати, Андрій Парубій відомий своєю проукраїнською позицією. Саме він був ініціатором закону про державну мову і комендантом Майдану під час Революції Гідності.
Прийшла, ну але тут же все було перекрито, поліція, ну він вже був накритий. Та часто його бачили на вулиці.
Ми обличчям знаємося, я з ним віталася, я з великою повагою до нього. Це вбивається найкращих представників нації. І я вважаю, що таких людей треба берегти.
Після того нічного жаху, то то ще один жах страшний. Ну, ми нині вночі таке пережили, ракети летять, все, і тут маєш.
Як ви думаєте, за що його могли вбити?
Це український погляд.
За Україну. За те, щоб він був українець справжній. Дуже поважний чоловік, добрий.
Відео з моментом убивства російські телеграм-канали опублікували одразу після вчинення злочину. Правоохоронці зазначили, вони підготували матеріали щодо незаконного витоку відео з матеріалів розслідування. Емілія Куц, Олег Гонтарчук, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».